Майбутні лікарі зі спортом на «ти». У Кіровоградському медичному коледжі провели захід під назвою «Нумо, дівчата». Його учасниками стали чотири команди цього навчального закладу, які продемонстрували свою фізичну та спортивну підготовку.
Будуть виступати діти в естафетах різних конкурсах, а між цими естафетами буде поєднуватися в шоу. Тобто будуть виступати люди, які приймали участь в «Україна має таланти» та інші відомі в нашому місті особи.
Студенти кажуть, часу на підготовку до змагань було обмаль.
У нас танец как бы особенный, то есть мы готовили его буквально за два дня до выступления, так что будем стараться, чтобы все получилось вот так.
Дівчата змагались у різноманітних естафетах на спритність, координацію рухів та витривалість. Спеціальним гостем заходу став наш відомий гирьовик, чемпіон світу Сергій Шевченко. Сергія Шевченка не вперше запрошують на такі студентські заходи.
Стараемся э, показать гиревой спорт не только в классических его видах, но э, также и в жонглировании гирями. Жонглирование гирями – это э, старая славянская забава.
Захід у коледжі провели під олімпійським гаслом «Головне не перемога, а участь». Тож переможених на спортивному святі не було і по його завершенні на всіх учасниць чекали солодкі призи. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.